Вас турбує оніміння пальців на руках, можливо, двох, трьох, можливо, вже на обох руках, можливо, це відбувається аж від ліктя. У вас розвивається тунельний синдром запястя. Через те, що ми постійно працюємо в навантаженні, не розслабляємо наші руки і не займаємося м'язами на наших руках, ми просто на це не звертаємо увагу. Ми дістаємо таку проблему, як тунельний синдром запястя. За кордоном лікарі одразу роблять операцію, але навіть це не є вирішенням проблеми, тому що операція не позбавляє нас самої причини, вона забирає тільки наслідки. І лікарі так і повідомляють відразу своїм пацієнтам, що за рік, два, три у вас виникне знову та сама проблема. Але цього можна уникнути, виконуючи прості вправи, хоча б декілька хвилиночок за цілий свій робочий день. Адже працюючи за комп'ютером цілий день, маючи незручну мишку, або тримаючи неправильну руку на столі, або цілий день ви набираєте на, на клавіатурі. І ще є великий перелік, просто комп'ютерщики – це зараз найбільша кількість людей, яка від цього страждає. Будь ласка, виконуйте наступні вправи. Отже, ми пропрацюємо наші суглоби, а потім потягнемо м'язи в зап'ясті. Сама звичайна вправа. Ми провертаємо кисті в зап'ястя. Провертаємо повільно, щоб відчувати наші м'язи, як вони потрошки тягнуться. Далі ми пропрацюємо ліктьові суглоби. Теж робимо повільно, слухаємо своє тіло, а ще робимо повільно для того, щоб не нашкодити своїм суглобам. Далі ми робимо ось таку позицію і стараємося опустити руки для того, щоб у нас оця зона потягнулась трошки. Розтягуємо. Далі робимо ось такий проворот.
Потім робимо зі сторони в сторону. Тут ви можете відчувати дискомфорт і також тут в плечі, тому що ми не робимо кожного дня такі вправи. Ми не звертаємо на своє тіло увагу, а м'язи потребують розтягнення, розслаблення. Якщо у вас немає часу на ці вправи, зробіть хоча б ось таку мінімальну. Складаємо ручки в замок і витягуємо руки догори, стараємося ручки тримати рівно і тягнутись догори. Ось в цьому місці вас теж буде тягнути. Але таким чином ми потягнемо наші м'язи, і вони будуть менше затискатися в цих каналах запястя. Будь ласка, користуйтесь на здоров'я і турбуйтесь про себе.